За рейтингом двадцять п'ятої міжнародної медичної виставки «Охорона здоров'я» лікарем дві тисячі шістнадцятого року в Україні визнаний головний лікар Івано-Франківського онкологічного центру Володимир Романчук. Серед двохсот претендентів державного і приватного секторів медицини таємним голосуванням одноголосно обраний саме Володимир Романович. Більше тридцяти років він є головним лікарем онкодиспансеру, який цими днями отримав статус онкологічного центру. Заслужений лікар України, хірург вищої категорії за спеціальністю онкологія, має вищу категорію як спеціаліст організації та управління охорони здоров'я. Високий рейтинг лікар року Володимир Романчук по праву ділить з колективом онкологічного центру.
У нас і спеціалісти підготовлені, які були і за кордоном, і в Німеччині були, в Польщі, де переймали досвід роботи європейських клінік. І багато у нас спеціалістів з вищої категорії, першої категорії. Тому допомогу є кому надавати. Діагностичне обладнання менш-більш також в задовільному стані, але хотілося б ще деяке обладнання мати в себе, як в європейських країнах, і хотілося б, щоб медикаментозне забезпечення було набагато краще.